Привіт, малята! Прослухайте вірш. З'їла Зіна морозиво, і зуби Зіна заморозила. Прослухайте ще раз. З'їла Зіна морозиво, і зуби Зіна заморозила. Про кого йдеться у вірші? Яке ім'я дівчинки? Який перший звук ви чуєте у імені Зіна? Вірно, перший звук З. Промовте цей звук. З. При промовлянні звуку З губи в усмішці, зуби зближені, а кінчик язика впирається в нижні зуби. Нумо перевіримо, працює горло чи ні. Покладіть долоню на горло та промовте З. Горло працює? Так, горло працює. Звук З приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. А твердий чи м'який? М'який. А дзвінкий чи глухий? Пригадуємо, горло працює? Так, горло працює, отже, це звук дзвінкий. Плесніть в долоні, коли почуєте звук З. М, З, Б, З, П, Зя, З, Б, Д, З, За. Молодці! А зараз подивіться на екран та назвіть слова, які ви бачите.
На екрані ізюм, мазь, зірка, зіниця. Зараз ми з вами пограємо у гру «Чого не стало?». Повторіть ще раз та запам'ятайте ці слова. Запам'ятали? Чого не стало? Не стало зірки. А зараз чого не стало? Не стало мазі. Чого не стало? Не стало зіниці. А зараз чого не стало? Не стало ізюму. Нумо визначимо місце звуку «з» у цих словах. У слові «ізюм» де стоїть звук «з»? На початку, всередині чи в кінці слова? У слові «ізюм» звук «з» стоїть посередині слова. У слові «мазь» де ви чуєте звук «з»? У слові «мазь» звук «з» стоїть в кінці слова. У слові «зірка» де ви чуєте звук «з»? У слові «зірка» звук «з» стоїть на початку слова. І останнє слово «зіниця». Де стоїть звук «з» в цьому слові? Зіниця. Вірно, звук «з» стоїть на початку слова. А зараз ми разом із Зіною прийшли у сад. Зіна буде збирати врожай. Подивіться та скажіть, що зірвала Зіна? Відповідайте повним реченням. Зіна зірвала Яблуко. Зіна зірвала яблуко. Що зірвала Зіна? Зіна зірвала грушу. Що зірвала Зіна? Зіна зірвала сливу. Що зірвала Зіна? Зіна зірвала абрикос. Що зірвала Зіна? Зіна зірвала полуницю. Що зірвала Зіна? Зіна зірвала малину. Зіна зібрала гарний врожай. Зіна молодець. На цьому наше заняття закінчується. До зустрічі у нових відео. Па-па!